Усім великий привіт, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео, рада вітати в гостях у себе. Сьогодні хочу трішки з вами поділитися, як я організовую свої продуктивні будні, як в мене організовується меню на тиждень, складається закупка, організовується закупка продуктів на тиждень та як я собі раджу з двома дітьми, щоб в мене ті будні були продуктивними. Ну і так, хочу почати, звичайно, свій день з того, як я просинаюсь, в котрій годині просинаюсь. Отже, щоб почати свій день, мені потрібно заздалегідь проснутись. Звичайно, хочеться мені ще поспати, полежати, але якщо я собі це буду дозволяти, то в мене буде все йти шкереберть, тому що вже зранку день буде таким, можна сказати, розбитим. Якщо я не почну працювати, наприклад, як я встаю о шостій годині, не пізніше, то вже зранку почнеться в мене така біганина, неспокій, хаос, а то й буду злитися на себе, що задовго я сплю. Крістяник до садочку йде вранці. Отже, мені потрібно, щоб він проснувся о шостій п'ятдесят або о шостій п'ятдесят п'ять. Інколи він просинається сам навіть задовго до цієї ж сьомої години, інколи встає п'ятнадцять по шостій. Ну, але менше з тим, я зараз до того, що мені потрібно, щоб він до сьомої години став. Таких п'ять-десять хвилин даю йому ще полежати в ліжечку, тому що він не одразу зривається з ліжка, як тільки я йому сказала, що потрібно вже просинатись. Далі він повинен сам умитись, почистити зубки, одітись і одітись до виходу, тобто одіти куртку і взуття. Завжди вранці проводжу ще такі гігієнічні процедури з Крістянком, так і з Каролінкою, звичайно, так само, щоб і він був чистенький в садочку, і Каролінка була чистенька на протязі дня. Так, тобто такі елементарні речі, як почистити носика, почистити вушка. Ось це є у мене така, таке правило, що обов'язково вранці ще потрібно цим зайнятися. Знаю, що хтось може сказати, що це можна зробити ввечері, хтось робить це ввечері, але для мене якось людина чистіша, коли вона умиється там і зробить всі гігієнічні процедури одразу в цей самий день. Так само, як я мию, наприклад, волосся, мені краще його помити вранці, ніж ввечері, тому що на протязі дня волосся буде чистим. Для чого мені мити волосся ввечері, якщо я нікуди не йду, йду спати? Ось, звичайно, якщо в мене день вільний, якщо йду до роботи, то волосся, звичайно, потрібно помити ввечері. Ну, тобто, думаю, що ви мене зрозуміли. Звичайно, якщо, наприклад, є чоловік вдома, то дуже добре, якщо, наприклад, ти збереш дітей, діти поїдуть з чоловіком, а потім ти маєш час на себе і приводиш себе до порядку.
Ось, в моєму випадку чоловік іде до роботи, його немає вдома, тож мені весь день зранку до пізного вечора я з дітьми сама, я повинна собі сама з ними порадити, чи ця дитина йде до садочку, чи вона буде вдома, мені потрібно цих дітей чимось зайняти. Вся відповідальність лежить на мені. Чоловік приходить пізно ввечері, він вже майже такого контакту з дітьми немає, звичайно, ще трішки є контакт, але це вже така пізня година, що потрібно всім митись, йти спати, тому що, як я вже говорила, він стає до роботи, Християник стає до садочку, ну і мені, звичайно, потрібно встати. Тож задовго ми не посидимо. О шостій годині ранку в мене розпочинається моя робота. Встаю я, роблю всі процедури над собою, далі вже в мене йде по плану. І на початку так хочу вам признати, що я дуже роздумувала над тим, коли дочка народилась, як же ж я буду собі давати раду, як мені завести Християнка до садочку, адже потрібно брати її зі собою. Це ж потрібно, щоб вона мені не плакала цілу дорогу туди і назад, а вона мені буде плакати. Тобто на початку самому ще ти не знаєш дитини, не знаєш, як вона буде поводитись, а діти є дуже різні. Інколи дитина може плакати, ти не можеш навіть зрозуміти, чому вона плаче, тому що ніби все перевірив, все добре, а дитина не може заспокоїтись. Тобто інколи потрібно дуже багато зусиль навіть приділити тій дитині, щоб вона перестала плакати, щоб розпізнати те, що вона хоче. І я дуже над цим роздумувала, ще будучи вагітною, як це все буде відбуватися, адже чоловіка немає, а потрібно нам вставати, вдіватись і їхати. І ще вона навіть не народилась, я вже до того часу думала, в мене був якийсь такий страх, така, такий неспокій також, дуже мене це хвилювало, як же ж я буду собі давати раду, адже на мені буде вже двоє дітей. Я роздумувала, як я завезу Крістянка, вона плакатиме весь час, поки ми їхатимемо туди і назад, о котрій би це проснутись, і як цей ранок запланувати. Але ви знаєте, не так все страшно, як людина роздумує, головне, напевно, добре це все продумати, гарно собі все спланувати. І коли ти починаєш роботу кожен день в один і той самий час, мозок просто привикає до цього. І я вже саму себе не примушую думати про те чи про це, як я думала раніше, адже роблю це автоматично, тому що це вже ввійшло в таку привичку. Наприклад, мені потрібно, щоб дочка проснулася у мене о шостій двадцять або о шостій тридцять. До сьомої тридцять вона не спить, і коли ми виїжджаємо з сином до садочку, вона охоче спить, тому що не спала.
Тому це ввійшло в таку привичку, це відбувається в одну і ту ж годину, в один і у кожен день, можна так сказати, так, і я вже не думаю і не хвилююсь. Якби щось змінилось, то, звичайно, потрібно було б знову обдумати, як це зробити, щоб було легше. Наступний такий етап, коли, наприклад, складаю план на день, дивлюсь спочатку, чи цей день немає якихось планів, зв'язаних з дітьми. Якщо немає, то тоді накладаю свою зайнятість на цей день. Розподіляю її по дню. Так бачу і розумію, що щось, можливо, у моїх планах потрібно просунути або поміняти місцями. Ну, спочатку продумую важливі справи, наприклад, які потрібно зробити, тобто ті, які є важливішими, і шукаю день чи частину дня, коли, наприклад, син зможе сам себе зайняти, якщо він є вдома, а Каролінка буде спати. Тобто сину потрібно напередодні також трішки погратися, також чимось його зайнятися, щоб він побавився і далі дати йому такий вільний час, щоб він побавився сам. Адже не буду я весь день лише йому приділяти увагу, він повинен вміти і сам бавитись, і сам себе зайняти. Вчитись такої, сказати, трішки самостійності. Ну, а Каролінка, звичайно, в цей час буде спати, щоб їх швиденько зробити, ті справи, які в мене заплановані. Наприклад, щодо приготування їжі. Люблю почистити овочі всі день напередодні. Тоді наступного дня вже не витрачаю час на чистку, а лише готую. Тобто всі підготовчі процеси зробити напередодні. Якщо ми з чоловіком разом вдома, то, звичайно, він з дітьми, а коли діти сплять, то може щось мені допомогти. Якщо, наприклад, йому потрібно зробити якусь роботу, тоді ми змінюємось. Я займаюся дітьми, а він робить якусь свою роботу. Так ми можемо чергуватись. Також деяку роботу можу делегувати, зробити Крістянкові. Наприклад, щось принести, щось віднести, щось подати. Син навпаки дуже радий, що його попросили допомогти, і з радістю виконую деяку дрібну роботу. Запрошую зараз усіх вас на кухню. Сьогодні буду готувати і обід, і також підготовлю інгредієнти, продукти до вечері. На обід у мене буде свина шия, ось я її зараз нарізала, вона в мене буде тушити з квашеною капустою і приготую картопельку. На перше у мене буде легкий овочевий суп, а на вечірній час я замариную курку цілу і вже на вечірній час буду обсмажувати курку. Отже, свину шию я порозрізала на такі стейки, далі на сковорідці розтоплюю масло, викладаю шию свину. Її я трішки підсолила і додала перцю. Стейки обсмажуються, далі я нарізаю квашену капусту, її я прополоскала два рази і потрібно її нарізати на ось такі зручні частинки, щоб зручно було її потім їсти, щоб вона не була такою довгою. Викладаю на сковорідку її тушитись, додаю води, щоб вона мала трішки в чому тушитись. Також додаю перець горошком пахучий, лавровий листочок, солі, трішки цукру. Ось так перемішую перцю і залишаю, щоб капуста тушилась. Також нарізала декілька зубчиків часнику і їх ось так нарізаю і також додаю до капусти. Це у мене буде такий швиденький обід і такий простий обід, щоб багато часу не затрачати. Якщо є якісь такі прості смачні ідеї в голові, швиденькі, то, звичайно, можна їх швиденько приготувати, і все зроблено вдома, і приготовлений обід, і підготовлена вечеря набагато полегшує час. Отже, я поставила капусту тушитись, зараз нарізаю картопельку на суп, завжди її нарізаю ось такими кубиками. Тут у мене обсмажується шийка свина, обертаю її на другу сторону, щоб вона так підпеклася з однієї і з другої сторони. Вона у мене підпікається на такій високій температурі, далі вже буде тушитись на самій капусті, буду викладати її, тож мені не потрібно, щоб вона в мене готувалась до готовності. Ось, лише запеклась з однієї і з другої сторони. Далі нарізаю цибульку, викладаю на сковорідку, також її обсмажую до супчику, вона у мене буде йти. Ну і, звичайно, до супу вже додаю приправи, це сіль, перець, лавровий листочок. Я обсмажила так в досить такій великій кількості, половину додаю до супу і половину додаю до капусти. Перемішую капусту, залишаю її обсмажуватись і наступну половину додаю уже до супчику, коли він трішки приготувався. Також до супу додавала чесничок. На квашену капусту викладаю ось м'ясо, яке підсмажилося, і далі вже закриваю кришкою зверху, воно у мене буде тушитись на дуже маленькій температурі, аж до готовності і капусти, і самого м'яса. До супчику в кінці вже викладаю овочі, тому що вони у мене дуже швидко приготуються. Ось, і далі вже, коли овочі майже готові, додаю вершки. Ось такий у мене буде обід сьогодні: картопелька, м'ясо і капуста. Дуже смачно, дуже просто, нічого такого особливого, але дійсно дуже швиденько все готується і смачно. На вечерю вирішила приготувати ось таку цілу курку, давно ми вже її не їли, і чоловік також вже давно хотів її, тож вирішила її замаринувати. От ввечері вона, так сказати, трішки промаринується, адже я маринувала з самого ранку, і далі можна буде її вже запекти в духовці. Гарно її ось так просочую приправами, обтираю, щоб вона добре обійшла цими приправами і всередині, і під шкіркою.
Ось, і далі викладаю в мішок для запікання. Вона в мене буде тут уже в холодильнику стояти в цьому мішку для запікання. Потім уже лише вийму, дам в духовку, і вона в мене буде ось так запікатись. Далі, коли готова курка, відкриваю мішочок сам, розрізаю його і даю її, щоб вона ще пропеклася. Тобто на гриль даю, щоб вона пропеклася і з однієї сторони, і з другої, і була такою пропеченою. На вечерю до курки приготувала рис, додала туди підсмажені моркви з цибулею. Далі, коли він вже приготується, вимішаю, додам ще приправи і буде дуже смачно. Ну і, звичайно, до цього всього хочу ще додати, щоб спокійно зробити свою роботу, потрібно також, не знаю скільки, сто разів переконатись, щоб діти були в безпеці, коли ти займаєшся своєю роботою. Щоб вони, наприклад, найелементарніше так не засунули щось в розетку. Потрібно в цьому дуже добре переконатися, наприклад, чи не загрожує їм якась небезпека, чи не роблять вони чогось такого небезпечного. Ось, ось, адже я мама і я зараз вдома, і лише я відповідаю за безпеку своїх дітей. Тобто немає так просто, в мене є якась робота, я пішла робити, дитина робить собі, що хоче, і я не ходжу і не дивлюсь, чим вона там займається. Звичайно, потрібно контролювати, звичайно, потрібно заглядати до дитини і розуміти і знати, чим вона на даний час займається, а не забути про все, тому що в мене своя робота. Ну і сьогодні ще у мене було таке невеличке просування, декілька речей потрібно мені було ще попрасувати, вирішила не відкладати, ось, а одразу сьогодні попрасувати їх. Ну і зараз покажу і розповім вам трішки, як у мене організовується меню, як я його складаю і як організовую закупку продуктів, які у мене планери.
Показую вам приблизне меню, яке я видруковую з інтернету. Ось такий бланк видрукувала цього разу. Можна видрукувати різні бланки, можна купити планер, звичайно, також буде дуже зручно, якщо є під рукою. Ось я видруковую по-різному різні бланки, тобто там можна знайти дуже багато різних варіантів. Думаю, що кожен би для себе підібрав, як йому зручніше, чи не розділяти, наприклад, на дні тижня, можна в загальному записати страви, які плануються, наприклад, готувати на протязі тижня, і далі вже викреслювати, які приготовлені, які залишились готувати. Ну, тобто можна по-різному собі там уже подивитися, які хто хоче, і видрукувати. Я видрукувала цього разу саме ось таке меню на тиждень. Тут у мене воно вже складене. Меню на тиждень я складаю переважно в п'ятницю, тому що в п'ятницю я планую свій тиждень.
І в п'ятницю роблю закупку продуктів. Переважно закупка продуктів у мене відбувається один раз в тиждень, так як я вже говорила, в п'ятницю. Інколи буває, що чогось не вистачить, це може бути якась зелень або молочні продукти, то я можу докупити ще десь на середині тижня. Але в загальному так майже завжди вистачає. Отже, що ми будемо їсти? Готую я переважно також через один день. Інколи буває таке, що готую і кожен день, тому що не вистачає. Ось, тож так, як у мене заплановане меню. В понеділок, що ми будемо їсти? У мене буде на обід запіканка зі спагетті і м'ясом по-королівськи, суп зі шпаргівкою, горошком і брюссельською капустою, весняний салат, потрібно буде ще докупити редиску, зелену цибульку, помідор, огірок. Ось таких молодих овочів хочу зробити і заправити сметанкою. І на вечерю в мене будуть м'ясні оладки. В середу в мене буде курка запечена в горщику, суп з цвітної капусти і просто нарізка овочів. На вечір в мене буде рагу з овочів і м'яса. Давно ми вже не їли рагу, тож вирішила приготувати такі овочі з м'ясом. І в п'ятницю я вже готую на всі вихідні, на три дні тих, хто нас потрібно, щоб вистачило. Отже, в п'ятницю буду готувати картоплю фаршировану з м'ясом або печену телятину з картоплею і шпинатом. Потрібно буде запитатись чоловіка, щоб він хотів більше, тому що картопля вже стара, а в магазинах я ще не бачила молодої картопельки і не знаю, чи буде добре з тією старою картопелькою готувати, тож ми ще будемо вирішувати, чи ми будемо їсти картоплю з фаршированим м'ясом, чи печену телятину з картоплею і шпинатом. Далі в мене буде суп з огірків. Я також давно вже його не готувала. Салат з молодої капусти і на вечір будуть чанахи по-домашньому. Ось і збоку маємо меню, що ми можемо купити. Можна собі все записати, що потрібно буде купити. Отже, мені потрібно буде купити шпаргівку, брюссельську капусту, редиску, свіжі овочі. Також тут цвітну капусту і свіжі овочі до цього приготування обіду і вечері. На випічка в мене також буде, я її тут сюди не вписувала, але випічка в мене спланована приблизно так два рази на тиждень, щоб її спекти. Тобто в п'ятницю я стараюся, щоб вона була на вихідні. Ось і також вже коли вона закінчиться. Після вихідних печу, це вже коли виходить понеділок, вівторок або в якийсь день, який в мене не менш загружений. Не обов'язково, що кожен день вона у нас є. Інколи кожного дня немає, звичайно, з'їмо, і я одразу не біжу її пекти, але Ну, стараюсь, щоб також щось до чаю у нас було. Отже, тут в мене ще записані родзинки, сир, яйця, сметана, вершки, цукор, ванільний цукор, масло, хліб. Тут мені потрібно буде молоду капусту, плюс що ми тут вирішимо, що будемо їсти, то я ще допишу. Ну і далі я це все переписую і на, в телефон, точніше, переписую, і вже в магазині купляю. Також в телефоні, коли записую, то записую овочі до овочів, молочні продукти до молочних продуктів, так, щоб легше було по відділах ходити і не потрібно було бігати з відділу до відділу або перечитувати щоразу, що там потрібно купити. Та й з телефону мені краще, тому що одразу можна усунути те, що ти купив. На листочку потрібно з ручкою ходити, щоб викреслити, наприклад, так, або перечитувати знову і знову. Тож я люблю записати це все на телефон, і коли вже це все взяла, що саме взяла, викреслила з телефону, видалила це слово, так, цей продукт, і бачу вже, що в мене залишилось і скільки мені цього потрібно купити. Тож так, меню на тиждень у мене ось такий буде цього разу. І також покажу, наприклад, мій планер на тиждень моїх таких, можливо, не всіх обов'язків. По дому тут у мене не вписані, такий планер в мене повинен бути окремий, я його поки що не маю, хоча раніше вела, також вписувала, що мені потрібно робити, а потім вже якось автоматично, само собою, коли ти маєш якісь обов'язки, так ти йдеш і ти сам бачиш, що потрібно зробити, тож я поки що такого планеру не веду. Ось, але вела. Отже, що в мене на наступний тиждень заплановано, також у мене вже все вписано. В понеділок у мене контрольна перевірка в педіатра з Крістянком. Після трьох років також є контрольна така перевірка. Не обов'язково, щоб дитина була хвора, просто прийти, просто послухає там, подивиться горло, носик і так далі, запитає там, що, як, до чого, ось, чи нічого не хвилює. Тобто в понеділок я повинна йти з Крістянком. Далі вівторок мені потрібно забрати документи, і якщо вони є готові, тому що я ще точно не знаю, чи вони готові, але потрібно заїхати, запитати, якщо вони будуть готові, потрібно відвести їх до уженду. В середу в мене вільний день, в мене нічого немає запланованого. В четвер біля дев'ятої години повинен приїхати кур'єр, тож мені потрібно біля дев'ятої години бути вдома. І друге, що я записала, буде свято весни в Крістянка. Будуть робити фотографії, потрібно до садочку. Отже, купити йому якийсь одяг або костюм, такий весняний. Записала я сюди. Потрібно буде пошукати ще, в інтернеті пошукати. Ось, якщо не буде до винайму такого костюму, то потрібно буде щось йому купити, поїздити. Тож цим потрібно буде ще зайнятися. В п'ятницю мені потрібно зробити закупку продуктів, ну і в загальному п'ятниця в мене йде як планування тижня на наступний тиждень, ну, наступного тижня. Тобто планування меню, планування наступного тижня, так, якісь обов'язки, що в мене ще є. Що потрібно зробити, що я не зробила цього разу. Наприклад, якщо не буде цих документів, тут у вівторок, можливо, мені скажуть, що потрібно прийти в п'ятницю за ними. Так, різне може бути, тож в п'ятницю потрібно буде за ними заїхати. Ось, а різне може бути. Можливо, на наступний тиждень сказати, тож ті обов'язки перенесуться на наступний тиждень. Далі тут можна собі нотатки якісь написати, і потрібно що не забути зробити. Мені потрібно віддати сорок п'ять злотих до садочку. До Крістянка приїжджало кіно пленерове. І також вони купували до садочку землю, розсаду, насіння. Діти садили, дивилися, як виглядає морква, як виглядає капуста, буряки і все решта їм там показували на малюнках, пояснювали, кожна дитина могла той зеренко собі посадити сама, тож потрібно ось загальну цю суму віддати, щоб я не забула. І потрібно заповнити бланк, чи діти будуть, чи, наприклад, Крістяник піде до садочку на майовку. Це перше-друге травня. Якщо піде, то потрібно вписати так, якщо ні, ну то ні. Вони там собі планують також меню, харчування дітей, щоб не було багато закуплено продуктів, тож ми завжди, якщо є якісь свята, чи різдвяні, чи великодні, ось тут завжди заповняємо бланк, чи дитина буде присутня, чи не буде присутня, щоб садочок також міг собі запланувати меню і запланувати продукти, скільки потрібно закупити, скільки дітей буде. Ось приблизно так у мене виглядають планери на тиждень. Також, якщо в мене, наприклад, прийде ось понеділок, точніше не понеділок, а вівторок, якщо в мене тут не вийде нічого з документами, скажуть, що потрібно прийти, наприклад, на наступний тиждень в середу, то одразу я з цього листочка переписую це на середу, так, на наступний тиждень, і знаю, що в мене вже в середу є нові якісь плани. Ну, приблизно ось так у мене це все відбувається.
Сідаю планувати меню на наступний тиждень, ось щоб мені було легше і зручніше. А з вами буду прощатись. Дякую всім за компанію, за ваш час, усім, хто додивився це відео до кінця.
Завжди запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Також підтримати мене, поставити лайк цьому відео, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Зустрінемось з вами уже в наступному відео. Бережіть себе, будьте здорові, нехай все у вас буде добре. До зустрічі! Дякую усім за перегляд!